Підприємець не веде діяльність та не має доходу, але ФОП не закрив. Як зекономити на податках та ЄСВ? Чи можна не подавати звітність? Відповіді на всі питання в цьому відео. Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. ФОПів, що не ведуть діяльність, ще називають сплячими. Отже, якщо ФОП без доходу на першій чи другій групі єдиного податку, то єдиний податок та військовий збір він має сплачувати все одно у фіксованій сумі щомісячно. Також зберігається обов'язок щодо сплати ЄСВ за себе в сумі не менше ніж 1760 гривень за місяць або 5280 гривень за квартал. Ця сума збережеться до кінця 2025 року, а з 2026 року буде вже 22% від нової мінімальної заробітної плати. Отже, при відсутності доходу ФОП перша друга група продовжують сплачувати і єдиний, і військовий збір, і ЄСВ. Думаю, доречно нагадати про винятки щодо єдиного податку та військового збору. Так, їх можна не сплачувати під час відпустки один раз на рік, під час хвороби, що триває більше 30 днів, декретної відпустки або відпустки по догляду за дитиною до 3 років. Звичайно, треба подати заяву до податкової. Звільняються від сплати єдиного податку та військового збору ФОПи, що зареєстровані на територіях активних чи можливих бойових дій тимчасово окупованої території, але за умови, що реєстрація відбулася ще до початку бойових дій або тимчасової окупації. Також звільнені ФОПи під час мобілізації чи контракту із ЗСУ. Детально про те, які ФОП можуть не сплачувати єдиний податок та військовий збір у 2025 році, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Пільги з ЄСВ мають особи з інвалідністю, пенсіонери за віком та за вислугою років, військовослужбовці, ті, хто у відпустці по вагітності та пологах або у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Також ті, хто має ще й місце роботи, не обов'язково основне, і за них сплачує ЄСВ роботодавець. Якщо ФОП без доходу на єдиному податку третьої групи, то єдиний податок та військовий збір не сплачуються, бо вони рахуються від суми доходу. Але обов'язок щодо ЄСВ зберігається, якщо відсутні пільги. А чи потрібно сплячим ФОП-єдинникам подавати декларацію з єдиного податку? На це питання знаходимо відповідь у ЗІРі. Так, податківці пишуть, що ФОПи, платники єдиного податку першої, другої, третьої групи, незалежно від того, отримали вони дохід протягом звітного року чи ні, подають податкову декларацію платника єдиного податку з додатком 1 та 2 за звітний рік, крім тих, які звільнені від обов'язку сплачувати єдиний внесок за себе, наприклад, якщо отримують пенсію за віком, а також тих, хто не нараховує мінімальне податкове зобов'язання. Поряд з цим, за відсутності у ФОПа платника єдиного податку третьої групи протягом першого кварталу, півріччя або трьох кварталів поточного року доходів та об'єктів оподаткування він може не подавати декларацію. Якщо ж ФОП на єдиному податку третьої групи вже мав доходи і задекларував їх раніше в поточному році, то такі доходи знову повинні бути відображені в декларації за звітний рік без сплати єдиного податку. Тож висновок такий, щоб не сплачувати податки та ЄСВ без закриття ФОП, треба переходити на загальну систему. Бо якщо ФОП загальносистемник не має доходу, то він звільняється від сплати за себе і ПДФО, і військового збору, і навіть ЄСВ. Але ж не платиш ЄСВ, не маєш пенсійного стажу. Колеги, ви завжди можете отримати ще більш корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. А чи потрібно сплячим ФОП загальносистемникам подавати декларацію про майновий стан і доходи? На це питання знов-таки знаходимо відповідь в ЗІРі. Якщо протягом звітного періоду ФОП на загальній системі оподаткування діяльність не вела та дохід від підприємницької діяльності не отримувала, проте має інші доходи з джерел їх походження з України та іноземні доходи, то вона подає податкову декларацію про майновий стан і доходи. Також подається додаток F2 до неї, в якому всі графи прокреслюються. У разі, якщо протягом звітного періоду ФОП на загальній системі діяльність не веде, дохід від підприємницької діяльності не отримує і не має інших доходів, які мають бути задекларовані, то в такого ФОП не виникає обов'язку щодо подання податкової декларації та додатку F2 до неї. Отже, ФОП без податків та ЄСВ декларацію можуть не подавати, але можуть подати нульову декларацію. В чому користь таких нульових декларацій? За пунктом 102.1 ПКУ строк давності для податкових перевірок в 1095 днів настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації у разі її подання. А у разі неподання декларації строк давності для перевірок не спливає. Нагадаю, що перейти з єдиного податку на загальну систему можна з будь-якого кварталу, подавши заяву не пізніше, ніж за 10 календарних днів до його початку. Але ж повернутися на єдиний податок зможете не раніше початку наступного року.
Якщо рішення про перехід прийняли, наприклад, в жовтні 25-го, то стати загальносистемником можна лише з 1 січня 26 року, а повернутися на єдиний податок не раніше 1 січня 27 року. Зверніть увагу, якщо за останні 12 місяців до переходу на загальну систему ФОП мав обсяг продажів більше мільйона гривень, податківці вимагають реєстрацію платником ПДВ на підставі статті 181 Податкового кодексу. Але за відсутності доходів у ФОП загальносистемника відповідальності за нереєстрацію платником ПДВ немає. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях, відповім. На каналі AVS ми розбираємо найважливіші теми, що перевірені особистою практикою. Тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!